Всім привіт! Мене звати Роман, ви на каналі AdamSkyLive, і сьогодні в нас серія про цю чудову B M W п'ятсот тридцять і. Це автомобіль дві тисячі двадцятого року B M W п'ятсот тридцять і. Це двохлітровий бензиновий двигун в поєднанні з гібридним двигуном електричним, який сумарно видає двісті дев'яносто дві кінські лошадки. Що можу сказати вам в загальному, просто з вигляду? Мені здається, для концерну B M W цей автомобіль получився дуже агресивний, дуже цікавий. Морда в нього дуже незвичайна і, мені здається, рестайлова версія набагато агресивніша, ніж попередня в кузові F. Тобто це в нас G тридцять двадцятого року, вже рестайлова, з цими чудовими лед фонарями. В нас тут комплектація не максимальна, це B M W L E D без адаптиву, без матриці, але все рівно, мені здається, фари виглядають прям дуже сильно агресивно. В нас е, чорний металік з хромованими вставками, тобто в нас нема shadow пакету, але це в тебе з заводу, до речі, було затоновано, чи так і було, да? Це, це ти робив додатково, да, тонував? Ну, мені здається, дуже гарно їй пасує, особливо з цими ноздрями чорними, тому що вони зазвичай йдуть теж в хромі, в нашій версії вони чорні, що, мені здається, досить агресивно виглядає. Особливо дуже круто виглядають задні фонарі. Тут вони вже теж йдуть рестайлові. Рестайл у них з'явився теж, здається, з двадцятого року. В попередній версії вони виглядають теж непогано, але ну давайте будемо відверті, це набагато оновленіша, красивіша версія, і це їй придає дуже агресивного вигляду. Це в нас електрична версія, плагін гібрид. Тобто ви можете заряджати його окремо, а є рекуперація?
Да.
І він заряджається і від рекуперації, і від кабелю, да?
Да, можна дома від розетки заряджати.
Прикольно, прикольно. І наскільки хватає? Елект...
двадцять п'ять миль.
На двадцять п'ять миль. Це приблизно в, в кілометрах десь сорок п'ять кілометрів, да?
Причому, що
А що, поламав машину, блядь?
Причому, що в будь-яку пору року, що зі- взимку двадцять п'ять миль, що влітку також двадцять п'ять миль.
Хватає, да? А так взагалі який розхід у автомобіля?
М, Ну, м, міський вісім дев'ять літрів.
вісім-дев'ять.
Да.
Це в парі з гібридом.
Да.
Це забагато, мені здається.
Ну, така, хоча в мене не суперагресивний стиль їзди якийсь.
І це по місту вісім-дев'ять літрів.
Так.
Ні, ну будьмо відверті, дивіться, автомобіль досить важкий, автомобіль преміум класу, люкс.
Якщо
Тобто хочете їздити дорого, добре, комфортно, потрібно платити за це. Але я щось думав, що гібрид буде трошки менше їсти, якщо чесно.
я також я,
Да, і ці диски досить круто виглядають на ній, да? Це оригінальні диски чи ні? Чи це були, ти докупляв якісь? Це Китай?
я купував машину вже з ними, але я гадаю, що це не оригінал.
Це Китай, здається, бо я теж не бачив, щоб на цих версіях були такі диски. І що мені дуже подобається, не знаю, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви використовуєте такий захист на колесах. Як для мене це дуже крута ідея, бо особливо в Англії в нас дуже легко ловити бордюри, вулиці всі е, дуже вузькі. І цей пластмасовий, бачите, ви такий Alloy Gator він називається. Такий захист виставляєте собі і буде зберігати ваші диски від різного роду царапин. Але диски дуже агресивно виглядають.
Так, зараз салон покажемо вам трошки пізніше. Давайте подивимося ще багажник, бо всі дуже люблять дивитися ємкість багажника. Хоча в моєму випадку, мені здається, він тут і так, напевно, має бути досить великий. Можемо перевірити, що тут є у власника. Бутилка пуста, не встигли прибрати. Вроді би, здається, бізнес-люксовий седан. Ти знаєш, скільки тут літрів? Не знаєш, да? Але дивіться, яка особливість цього автомобіля. Якщо берете собі таку B M W, щоб ви просто розуміли, дивіться, тут у вас є така ступенька, сходинка, даруйте. І тут можна її, можна тримати тут якісь речі, і так само ви її просто опускаєте одним таким рухом, і у вас виходить сходинка, тому що тут знаходиться батарея. Але все рівно зараз, зараз перевіримо просто, чи чувак ростом метр вісімдесят п'ять поміщається, лише <laughs> не забудь мене відкрити потім. Ну, так, бачите, в дев'яностих, певно, людей возили в таких автомобілях, а зараз тут, ну, якщо чесно, я один тільки поміщаються, багато тут більше не поміститься, якщо чесно, людей, тільки одна людина. Зараз, до прикладу, подивимось в тройці, скільки людей поміщається. Ось бачите, до прикладу, в B M W тройці п'ятнадцятого року поміщається двоє людей. Хоча це салоном трошки менший автомобіль, а в п'ятсот тридцять п'ять, який набагато більший, але він за те, що він гібридний, там схована батарея. Тут, а є тут і запаска? Немає запаски. Ну це печалька, печалька. І це навіть не піднімається. Тут що в нас? Тут всі БМВісти люблять, кажуть, B M W масло їсть. Йдемо подивимось двигунчик ще.
Як я тобі розрішаю зробити?
Як?
Взяти оцю штуку, знять і так кинуть в сторону.
Угу. Угу.
Легенько.
Та ні, я не хочу таке робити.
Ну, типа як академіка там, знаєш? Він такою хуйньою.
Неповага до автомобіля.
Ні, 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 я таке не роблю. У нас тут розташувався двигун B сорок вісім. Все, що вам потрібно знати про цей двигун, що це двохлітровий турбований мотор від B M W, який ставлять майже на всі сучасні моделі. Це нове покоління двигунів B M W, і воно реально набагато надійніше, ніж старі ен двадцять, які всі критикували. Він тихий, плавний, тягне добре знизу, і якщо нормально обслуговувати, масла не їсть, турбіна живе довго і проблем мінімум. Єдине, як завжди, не забувайте міняти масло частіше, ніж радить B M W, і все буде окей. Що ти робив взагалі по сервісах? Ти тільки масло заміняв, да? І фільтра, більше нічого не робив. Масло в коробці, наскільки мені відомо, в трансмісії зет еф вони рекомендують, ну, я знаю, B M W говорять виробники, що його взагалі не потрібно <laughs> міняти, що воно там на все життя. Але, ну, хто любить автомобілі і сама компанія зет еф, вони рекомендують, щоб е, масло мінялося на відстані від шістдесяти до вісімдесяти тисяч миль. Бажано шістдесят тисяч миль. Не знаю, в кілометрах це приблизно дев'яносто-сто тисяч кілометрів. Тоді воно вам не буде робити нерви, тому що коробка самі по собі досить надійні. Вони встановлюються на потужні автомобілі. У мене, наприклад, триста тридцять п'ятий, там триста п'ятнадцять лошадок, просто тачка їде супер круто.
Давайте перейдемо в салон, подивимося, як виглядає інтер'єр автомобіля. Зразу відкриваємо двері, відчуваємо, що важкі двері, тобто якісний добротний автомобіль. Зразу відчувається якогось представницького класу. Тобто він, він на звичайному пакеті, не в М-пакеті. Бачите, такі гарні хромовані вставки. Всюди е, чорний лак. Дуже гарний стан, до речі, автомобіля. Бачите, як виглядають сидіння, коли у вас пробіг п'ятдесят тисяч. Тут дуже, до речі, в Англії є такий момент, коли автомобілі зі скрученим пробігом показують, наприклад, що в них п'ятдесят тисяч пробіга, а ці бокові підтримки вже повністю ушатані і потріскані. Тому потрібно дуже уважно дивитися, коли обираєте автомобіль для себе. Але в загальному, навіть без М-пакету, автомобіль виглядає досить по-сучасному. У нас така велика... Це про мультимедіа, так?
Ну, саме максимально.
Це максимальна мультимедіа. Бачите, такий чіткий екран. Тут у нас теж виходить е, диджитальна приборка, тобто цифрова вже. Ну і з таких особливостей в автомобілі, що в нас тут є? Це в нас просто електросидіння, але дуже мені дивно, дивіться, у нас є регулювання спинки, тобто е, спинки і нижньої частини можна піднімати вверх-вниз, а якщо вам потрібно вперед і назад, то тут уже ось так, просто механічно відсувається, що досить для мене дивно за автомобіль такого року. Е, в нас гарне просто стильне кермо, гарна цифрова приборка, велика промультимедіа, якщо не помиляюся. Ну і більше такого чогось, щоб я вас здивував, напевно, немає. У нас немає музики, у нас е, просто звичайна біла стеля, як я вам вже нагадую, це не М-пакет, але навіть у такій звичайній комплектації можете побачити, йде розширена кожа по картах, гарна в нас є контурна підсвітка, яка теж міняє, міняє різні кольори, да, можна виставляти собі. А так, в загальному, просто автомобіль в дуже доглянутому стані, як я вже наголошував, з маленьким пробігом. Музика в нас тут звичайна. Не знаю, як попередній власник збирав цей автомобіль, але в нього якась досить е- незрозуміла конфігурація, тому що поставив собі асистент паркування, тобто автомобіль вміє сам паркуватися, а з решти більше нічого тут такого цікавого нема, що вам показати. Можу просто вам показати, що от я ростом метр вісімдесят п'ять, сижу собі так зручно, і давайте подивимося просто, скільки місця ззаді, якщо я сяду ззаді себе зразу. Ні, та тут дуже багато місця, якщо чесно. Дивися, тут над головою у мене зараз ще приблизно є скільки десь центів десять точно, і тут дуже багато місця є теж в колінах. Тобто для сім'ї це дуже чудовий варіант, напевно. Люксовий бізнес-седан, який вас довезе комфортно, зручно. Я не знаю, що ще більше треба. Можливо, хотілося б трошки більшої комплектації, якоїсь багатішої, але в загальному все як у B M W. Якість матеріалів на висоті, все солідно, все міцно. Що дуже прикольно, навіть тут вже в цій моделі дві тисячі двадцятого року тут є ю ес бі C Type, тобто це швидкісна зарядка. Якщо їдете кудись з дітками, можна собі просто підключити планшет, чи хтось, наприклад, працює ззаді з ноутбуком, якщо у вас далека подорож, просто собі зручно підключаєте і їдете.
Добре, друзі, але не будемо багато балакати, тому давайте сідаємо в автомобіль, їдемо трошки прокататися, подивимося, як він відчувається в русі. Цей автомобіль зразу відчувається якийсь бізнес-седан. На ньому не хочеться порушувати правила, хочеться їхати якось безпечно, комфортно, відчувати дорогу, відчувати їзду. Підвіска досить м'яка порівняно, тому що, нагадаю вам, це надзвичайна комплектація, це не М-пакет. Звичайна підвіска, але вона все рівно, вона в стоці навіть іде багатоважільно. Мені подобається, якщо чесно, цей автомобіль, прикольно досить їде. І да, мені здається, як ми розмовляли з тобою раніше, що напевно він мене об'їде. Пофіг, що в мене там на тих двадцять лошадок, двадцять п'ять може більше, але мені здається, що він його за рахунок електромотору прям з ривка так точно дуже його дьорне зразу, замітно причому.
Давай, включай спорт режим.
Ну давай, чекай, чекай. Включив.
Давай.
Три, два, один.
Бля, чуть-чуть перший нажав. Ну да, уходиш, бачиш.
Ні, ну навіть, друзі, дивіться, я зараз переключив її в спорт і їду собі, звичайно, по трасі, комфортно, зручно, але ну нема, нема якогось такого відчуття, що вам хочеться прям зразу лихачити на ній, щось робити, якісь рухи, якісь ці. Я думаю, просто, звичайно, переключаємо собі знову гібрид. Він більше про комфорт, про пересування, про відвести вас з точки А в точку Б. Загрузили собі ззаду ще пасажирів, чи це сім'я якісь, чи дітки ваші. Ну, а поки в нас тут немає камер, включаємо знову режим спорт. Ні, автомобіль досить швидко набирає швидкість. Ні, вона дуже впевнено тримає дорогу. Видно, що і резина нормальна у власника, тому що не б'є ні рулем. І взагалі ми зараз рухаємося зі швидкістю більше кілометрів на годину, але автомобіль тримається впевнено. Трошки вже почути за вікном шум вітру, але прям не настільки, щоб він вас дратував. Тобто, якщо вам потрібно, наприклад, трошки перестроїтися, когось обігнати, з цим взагалі не буде проблем. Я думаю, ви розумієте, коли в автомобілі у вас під капотом триста плюс коней, практично плюс триста, то ну, хватає, хватає. Все, як тільки ви зразу переключили в гібридний режим, включили стабілізацію і включили коробку в звичайний режим, просто стає звичайний автомобіль. І не хочеться не робити цих ніяких зайвих рухів. Бля, подивися, які тачки. Даруйте, друзі, просто покажу вам на секундочку, на яких автомобілях люди катаються тут влітку.
Просто подивіться. Коли гарна погода, та не тільки влітку, просто коли гарна погода. Що це в нас? Це в нас корветик старенький, Стінгер, чи як він називається? Ти подивися, який Шевроле. Я в шоці. Оце респектуха, братуха. І, до речі, да, мені здається, на такому автомобілі, як ми тільки що балакали, що швидкість взагалі не відчувається. Навіть коли ви їдете двадцять миль, десь є обмеження такої швидкості в Лондоні, що можна рухатися зі швидкістю тільки двадцять миль, то зазвичай ну, дуже важко на такому автомобілі їхати двадцять миль, тому що вам ця швидкість здається якась, ніби ви прям чуть пішком швид-, не швидше йдете, розумієте, про що я? І за того, що автомобіль досить комфортний, гарна шумоізоляція, гарна м'яка комфортна підвіска, хоча не дивлячись на те, що в нас диски радіусом двадцятий радіус, да? Друзі, на сьогодні це все. З вами був Роман. Дуже вам дякую за перегляд. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Напишіть в коментарях, який наступний автомобіль ви б хотіли побачити в оглядах наших. Всім дякую, всім добра.